Люди, всіх вітаю! Замовив собі трішки картоплі ще на посадку сортової. Взяв другу репродукцію, картопля Алюет і Аризона. Хочу спробувати, як вона себе в мене покаже. Відео про що, покажу, як вона виглядає, тому що два мішечки прийшли, я їх ще навіть не відкривав, подивимось, що там прийшло. І також розповім, де замовляв, якщо вам буде корисно і сподобається посадковий матеріал, бо я ще сам його особливо не бачив. Замовив собі дві сіточки по 20 кг, вистачить, щоб повністю розкрити потенціал нових сортів. Замовляли у Кліома Сервіс, це магазин, з яким ми працюємо, замовляємо в них касети, стаканчики, торфи завжди і також саджанці в цьому році в них замовляли. Так от, порозривав його, тому що вже ця картопля в мене днів 10 як є, щоб воно не запотівало, тому що запаковано, як бачите, добротно і по папері, і також закручено поліетиленом, то бачу, вже почали запотівати, то я їх розірвав. Так, це алюет, така вона червоненька. Ось дивіться, яка картопелька. Ну, давайте я зараз вийму і ближче з вами подивимося. І ось така Аризона. Ось так вона виглядає у сітці. Попередньо я вже її обдивився, подивився, що не хвора. Там є кілька зелених в Аризоні. Ну, взагалі сама жовта картопля, вона більш до цього, скажімо так, розположена, але на врожайність то ніяким чином не впливає. Давайте дивитися ближче. Взяв ось такого показника розміру, всім відомого. І ось така картопля Аризона. Сітки вже витягувати не хочу. Давайте через сітку. Жовта також картопля. У мене, до речі, якось так сталося, що доволі багато жовтих картопель. Огляд я робив, тому що цього сезону також вирощував першу репродукцію. У вас зараз з'явиться по підсказці. Можете подивитись, там було огляд на 4 сорти, як вони себе в мене показали. Оці дві картоплі, вони у нас ідуть середньоранні. Аризона врожайна, смачна, алюет будемо пробувати, тому що хтось каже смачна, хтось каже не дуже. Ну, побачимо, як вона себе покаже саме в наших умовах, тому що ґрунт у всіх відрізняється. Ось така картопелька. Вона витягнутої форми, алюет також. І, до речі, я давно хотів собі знайти якусь червоненьку картоплю, тому що, ну, жовта і переплутати простіше і в рядках, і в погребі, та й взагалі для якогось різноманіття, тому що у нас виходить із жовтої картоплі ми вирощуємо рів'єру, королеву Анну, гранада є, ну тобто все жовте. А так, думаю, і спробую, і розбавлю. Ця алюет по виду мені прям, ну, дуже подобається. Скажу чесно, навіть ліпше, ніж я очікував. Така вона червоненька, десь видно, що у них росла на пісочку. Ну, така чистенька картопелька. По виду, ну прям, не знаю, мені подобається. Побачимо, що з неї виросте. Така червона, гарненька.
До речі, можливо, хто вже вирощував ці сорти, то пишіть в коментарях ваші враження від них. Нагадаю, що це в мене друга репродукція. Де купував, це Кліома Сервіс. Посилання залишу в описі під відео і також в першому закріпленому коментарі, там по моєму промокоду тепличні справи. Ну, так як і на торфи, і на касети, і на стаканчики діє невеличка знижка 5%, ну знаєте, все вкупі, де якась кава зекономиться. Так що будемо цього року збільшувати площі під картоплею. Захотілося, знаєте, всі йдуть щось хитріше, а мені щось захотілося знову картоплі, щоб була своя домашня. Та й постійні клієнти також просять, а привезіть вашої картоплі. Так що будемо займатися. Ну, а такі от новини. Вже плануємо на наступний сезон. Хоча, як бачите, і листя треба загрібати, прибирати городи, ну все як у всіх. Але що робить, куди діватися, якщо займаєшся сільським господарством. Якщо дане відео було хоч десь вам цікавим, корисним, то ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!